Вітаю! Ось таку коробочку я тільки чекав більше ніж півроку. І знайти насправді Armada в наших землях важко. Дійсно дуже важко. Я спочатку купив малесеньке доповнення, я вам його вже показував, і тепер нарешті отримав велику основну коробку основної гри, де є правила, основна частина фігур, тобто ключова, скажімо, для старту. І коробочка така чималенька, але в принципі вона стандартна по розмірам FFG, тобто Fantasy Flight Game. І ми її зараз відкриємо. Дісталась вона мені не зовсім новенькою, але я не проти. Бачите, попередній власник навіть лишив мені ось такі штучки. Так, то якісь чеки. Звичайно, тут є книжечка з рекламою інших їхніх продуктів, зрозуміло. Це правила. До речі, не такі начебто і великими виглядають. Сподіваюсь, будуть легенькими. Це у нас, ага, це, я так розумію, коротесеньке нагадування і якісь ще уточнення до правил. Ага, ось тут у нас ще, бачите, не видавлена лінієчка стрільби, як я підозрюю, що це вона. Найголовніше, що тут є, це фігурки. Фігурка винищувача і кілька таких основних кораблів, і далі маленькі винищувачі. Ну, ми зараз просто глянемо, що тут ще є всякі жетончики. Куби, я їх вам трохи згодом ближче покажу, тому що це точка інтересу. Це, я так розумію, різні перешкоди. Так виглядають основи вже зібрані. Ще пачка, бачите, таких малесеньких карток. Вони такі малесенькі, як, в принципі, стандарт для них іде. Це, я так розумію, для того, щоб давати накази, але я точно ще не знаю. Ще якісь картки, ще жетончики. От це, я так розумію, основна база для винищувача. Тут іде, ага, це лінійка для того, щоб задавати, як рухається, я так розумію, великі, великі крейсери і все інше. Ага, тут, я так розумію, це на самі крейсер і є велика. Ще якась основа. Тут, бачите, є. Зазвичай вони йдуть з двох сторон, два різних варіанти. Найголовніше, що ми зараз просто відкриємо і далі я вам покажу детальніше. Так вони виглядають запаковані. Бачите, великий винищувач Нубелон і оцей от крейсер CR-90 чи якось так.
Так, і тут я вам отак покажу. Тут знаходяться малесенькі винищувачі. От, дивлячись на такі от винищувачі, я дійсно можу вам сказати. Ось так виглядає армія на долоні. Тобто вони настільки маленькі і класненькі. Глянемо ближче. Ось так воно все разом виглядає розпакованим. Тут у нас зоряний винищувач, такий найбільший корабель, наш небулончик, корвет, на якому, можливо, десь ховається Лея, принцеса. Чотири ось таких от підрозділи, по три в кожному. Це X-Wing. При тому, бачите, тут зроблено, що один може бути геройський. Тут Люк Скайвокер. І 6 у імперських винищувачів. І один, бачите, з них це може бути якоїсь імперської командирки. Ну, я вам трохи ближче їх далі покажу на своїй вертушці, до якої, сподіваюсь, ви вже звикли. Два варіанти отаких карток, я так розумію, це якісь постріли, а це, відповідно, якісь командуючі. Ось так виглядають великі картки для великих кораблів. Що тут до чого, я ще поки не в курсі. Також є отакі і такі, і такі, ще 4 різних варіанти карток. Тут я не розпаковую, тут, я так розумію, просто різне космічне сміття. Жетончики різного роду і характеру. І найголовніше куби. Кубики тут доволі специфічні. По суті, це восьмисторонні кубики. Кожного по 3 штуки, тобто 3 чорних, 3 червоних і 3 синіх. Ну, як зазвичай FFG і робить. Тобто на них різні позначки, які ну, якби щось різне позначають, або кількість там різних попадань, пробивань, або ще чогось. І я правила, я думаю, як я розберусь, трохи вам і тоді теж розкажу, щоб ви розуміли, коли я вже буду робити якийсь летсплей, щоб ви розуміли, що до чого, чому, як відбувається. Також варто зазначити, що, бачите, підставочки є різні. Є, от бачите, такого плану, такого плану шикування. Тут, я так розумію, треба буде повертати, щоб вони всі в одну сторону дивилися. Вони ще не ідеально рівні. І що найцікавіше, що виходить у них завжди в armada великі моделі одразу йдуть пофарбовані. Бачите, з проливочкою, там сіреньким, все. А маленькі винищувачі вони не фарбують. Це типу як для нас залишено. Ну, звичайно, дякую, тому що фарбувати велике це таке важкувато, а маленькі винищувачі дуже-дуже навіть буде цікаво, особливо можна буде зробити їх різними. Також я прикинув, що X-Wing теоретично можна буде ще склеїти їхні крила і зробити їх просто в летючому варіанті. Плюс можна X-Wing особливо розмалювати буде по-різному, тобто під різні підрозділи.
Загалом підставочок виходить три різних варіанти. Один наискосок, один рівно летить, і один, бачите, або отак от, або як отут у мене пошиковані. Тобто варіанти є. Отакий от стартовий набір. Звичайно, тут багато різних доповнень. Кампанії окремо продаються, чисто кампанії, навіть без фігур. Різні фігурки, тобто тут є все від раба Боба Фета, раб 1 до, я не знаю, якихось, до навіть кораблів Республіки. Так, тут в Armada ще окремо виходить Республіка. Тобто є стартові набори, одразу два стартових набори, один за сепаратистів, інший за Республіку, для того, щоб грати в Республіку. Ну, а стандартний набір стартовий — це якби за імперців і повстанців, тобто класичний період. Я вирішив брати такий класичний і тому доволі довго шукав стартовий набір. Подивимося на них ближче. Ось такенький величезний зоряний руйнівник. Тут якби в наборчику він представлений як два варіанти. Як першого класу і другого класу. Тобто оцю от штучку, якщо перевернути, там є два варіанти. Я так сподіваюся, що це впливатиме і на саму гру. Ви бачите, тут на основі таке є поділення, це поля, тобто є у нього фронт, є тил і є відповідні фланги, з яких його обстрілюють, і, можливо, він теж веде вогонь. Чималенька така дебела фігурка, це основна фігурка набору. Ну і, звісно, всім вона, мабуть, нам знайома із першого фільму по зоряним війнам, перших кадрів. А ось це, мабуть, друга впізнаваема така моделька досить крутезного такого корабля. Ви точно його бачили. Ось так вона доволі непогано розмальована. Одразу йде в стартовому наборчику. Чомусь вона не хоче ловити фокус. Дуже дрібненькі, насправді, модельки, щоб ви розуміли, моделька за мій палець. Тому і не хоче його ловити. О, десь так, мабуть, сподіваюся, буде. Ви бачите, розфарбована, класнюча, багато дрібних деталях, і вона не резинова, вона чітко пластикова, тобто навіть якщо зламається, можна підфарбувати, підклеїти. І вона дійсно виглядає як модель, тобто така модельна основа, не дитяча. Це теж важливо для таких настолок. Модель Нібулон B. Це саме та модель, де Люк лікував свою руку і зрозумів, що схоже на батька.
Я не зовсім знаю, наскільки він, скажімо так, сильний, чи поки я ще буду розбиратися в правилах. Але ось так, бачите, у нього отут є посередині кріплення, ну, на яке воно і тримається. І, відповідно, тут по бокам йдуть, я так розумію, щити або щось подібне, схоже на те, щоб, мабуть, обраховувати, скільки щитів з якого боку лишилося. І перейдемо до наших винищувачів. Ось так виглядає підрозділ винищувачів. Всі вони йдуть по 3 штуки на підставці. Ну, оскільки їх аж 6, відповідно, нескладно порахувати, скільки їх виходить. 18 малесеньких фігурок, які ще варто пофарбувати. Я не розумію вперто, чому вони не хочуть фарбувати маленькі фігурки, чи це якийсь такий підход, що типу маленьке не має значення, чи що. Хоча це зовсім не так. Але так от є. Як на мене, вони цікавезні, ідеальненькі. І навіть я б загалом, коли шукав, то думав саме через них і збирати цю настолку, тому що, по суті, ти от купляєш маленький, там є доповнень, наборчики, і у тебе просто стаї цих винищувачів, це цілі підрозділи, і все це вміщається, не знаю, просто у тебе на долоні чи на якомусь невеликому шматочку стола. І це вже крута настолка, тому що тут одних тільки винищувачів багато-багато різних штук, можна пофарбувати під різні варіанти. І одними тільки ними це літати, це вже великий кайф. Я не знаю, яке воно ще в пілотуванні, але я думаю, вам розкажу. Ось так виглядатимуть X-вінги, якщо їх зібрати. Ну, ви бачите, воно складається з кількох частинок і всі так само по 3 в підрозділі. Здається, якщо вже бомбардувальники і інші якісь спеціальна техніка, там іноді буває, там, наприклад, по 2 або іноді навіть по одному на такому невеликому підрозділі. При тому, що, як ви бачите, підставочка вона має якісь показники. Тут перемикач, бачите, червоненьким, синеньким. І отут це стрілочка, я так розумію, яка використовується. І тут показники, от порівняємо з імперськими, у них 3, я так підозрюю, щити, а у цих аж 5. Відповідно, що X-вінги помощніше будуть. Ось така настолочка, що про неї думаєте, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Я обов'язково це прочитаю і мені буде цікаво з вами на цю тему поспілкуватися. Як ви зрозуміли, я такий великий фанат зоряних війн, а особливо корабельних баталій. Тобто в мене є баталії вітрильного флоту, і я хочу потім зробити навіть порівняння, коли розберусь в правилах, і з космічними баталіями. Я думаю, це буде цікаво.